Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, серед них наших патріотів усіх, наших друзів у світі, особливо воїнів ЗСУ, героїчних оборонців України і всіх тих, що Пречиста Божа Мати просить за них. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. З Івано-Франківська вас вітає я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2486-му фільмі «Поклик Христа і УПА» 16 грудня 2024 року, понеділок. Пропоную вам совісно подивитися відео, ті, що я вам підготував у цьому дні. Нагадую, що в нас окрема особлива дев'ятниця є до 19 числа, до славного Святого Миколая. І прошу вас помолитися окремо за народженого в липні 1993 року неподалік міста Миколаєва на півдні України славного героїчного головного сержанта 47-ї окремої бригади Магура Валерія Маркуса. Про 6 чи вже 7 фільмів якого, мабуть, чули ви, надзвичайно цікаві вони, у них є правда праці і боротьби та молитви, бо Валерій Маркус є християнин і принципово він на собі має зображення розп'ятого Ісуса на хресті. І він говорить сумну правду про те, як розпинають Україну не тільки вороги, Богом прокляті ті рашофашисти та їхні запроданці, які явні, і їх легше виявити, а, на жаль, і ті, які є у Збройних силах України, просто нібито героїчні люди, офіцери, там командування і так далі, але насправді далеко не такі вони. Сумно все це. І послухайте самі, подивіться самостійно, знайдіть ті відео. Мої щоденні відео це більш страсні дні, будуть, ймовірно, короткі. І дякую вам за підписку на канал, за множення відео, за все добре і все те, що ви зробили, зробите, як змогли, молитвами, коштами, справами, помогли чи ще поможете нам, іншим нескореним козакам і козачкам. Разом ми сила і переможемо неминуче з Богом. Богородицею, за що совісно багато років кажу пророцтво я від Христа. Для Божих людей все зміниться на краще. А поки що злії люди роблять всюди, де можуть, зло.
Та неминуче переможе добро і переможе те, що Бог захоче зробити в цьому світі добре і святе, і Україну неньку очолить Тарас Григорович Шевченко. За Божим благословенням, за всенародним вибором Бог приготував таке, що нікому на голову не спадало, в розум не вкладається. Але я про це совісно говорю вже близько 15 років явно в інтернеті. Подивіться ті відео, які десь більш популярні на моєму каналі, мають більше переглядів. Дякую тим, хто дивиться на мою Facebook-сторінку, в Інстаграмі, в Телеграмі є підписниками. На інших сайтах ми не працюємо, тому буду вдячний, якщо поширите відео, статті нашої мережі капеланів УГВР, ЗСУ, УПА. І не зрадьмо наших героїв, молімось за їхнє сонячне воскресіння, за України скоріше спасіння.
Військовий 47-ї бригади Валерій Маркус порушив півторарічне мовчання після скандалу у війську. Він зняв відеозізнання, у якому розповів про те, що довго приховував, та назвав ім'я комбата, що ставив йому палки в колеса, наживався на армії та бездумно втратив людей на Донеччині. Про кого мовиться? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Керівництво 47-ї бригади не дозволяє збудувати військову частину згідно із цінностями, які декларують бійці. Саме із такими словами у липні 2023 року головний сержант Валерій Маркус заявив про непорозуміння із командиром та бажання отримати нижчу посаду.
Вплинути на ситуацію або виправити більше можливості не маю. Моє перебування на посаді головного сержанта бригади більше не вважаю доцільним. Своїх людей я залишити не можу, тому йду на найнижчу посаду за власним бажанням, щоб бути ближче до них на полі бою.
Тоді захисник запевнив, що не витримує через систематичні приниження сержантського корпусу, нерозуміння командуванням бригади важливості морального духу бійців. Також він назвав заступника командира військової частини А-4699 аморальним дегенератом і додав, що перебування із цією людиною в одному колективі принижує його честь і гідність. Після цього головним сержантом 47-ї окремої механізованої бригади став Віталій Аверін, а сам Маркус зник із інфопростору. Втім, тепер він повернувся.
Люди невеликого розуму розцінюють моє мовчання як слабкість, і хоч вже й пройшло більше року, продовжують лити на мене бруд публічно і регулярно відволікають від роботи.
Головним фігурантом своєї історії Маркус називає Івана Шаламагу, якому у кінці квітня запропонували стати комбатом 47-го окремого стрілецького батальйону. Той, у свою чергу, висунув захиснику пропозицію стати головним сержантом.
Я погодився, і в моїй голові одразу почали з'являтися ідеї, як зробити цей батальйон унікальним.
В тій же розмові я почав накидувати ідеї щодо набору людей через співбесіди, щодо створення фонду, щодо тренувань, геральдики, ідеології і тому подібне. Мені не було цікаво створювати черговий стрілецький батальйон, який запакують тими, кого спіймають в наливайках, а потім батальйон розформують.
За його словами, далі почався відбір військових у цей батальйон. Він тривав 3 дні, однак вже тоді у командира абсолютно не було зацікавленості у процесі.
На усі наступні дні він не з'явився, а замість себе прислав свого заступника. Зараз на екрані ви бачите фото, як проходив захід і яку участь в ньому брав Іван Михайлович Шаламага за ті кілька годин, що він був присутнім. На щастя, я хоча б встиг його представити людям на вулиці в перший день.
Також Валерій Маркус пояснив, що його змусили робити свою роботу неякісно, попри те, що у батальйоні, вочевидь, набір бійців через рекрутинг почав відбуватися чи не вперше в Україні.
Мало нам було власних проблем, до нас приїхали помощники з вищого командування помагати нам набирати людей в батальйон. Вони наполягали, щоб набирали тих, кого зловили ТЦК. Ми пояснювали, що встигаємо набрати мотивованих людей до дати, яка була вказана в директиві. Зберемо вам батальйон крутих молодих добровольців. Але помощникам було все одно.
Потім військові почали активно працювати над ідеєю розширення батальйону до штурмового полку. Її успішно презентували тодішньому головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному та отримали схвалення. У відповідь від командування батальйону треба була офіційна відповідь про готовність починати.
Ми намагалися добитися відповіді від Шаламаги, коли ж він нарешті оформить відповідь, що ми готові починати. Бо ми вперлись в межі батальйону і не можемо розвиватись далі. У відповідь отримали дуже дивні сентенції, які, чесно кажучи, навіть запам'ятати було важко, бо там все настільки було обо всьому і ні о чому, що нам в певний момент нам просто стало очевидним, єдиний офіцер в команді не збирається формувати ніякий полк. Він просто боїться.
Маркус пригадав, що кілька разів Шаламага намагався давати задню та навіть пропонував створити замість полку батальйонну тактичну групу.
Я повірив у тебе. Мої люди повірили у тебе. Але ти береш нашу роботу і разом із нами відкидуєш назад. Я зібрав навколо тебе команду, з якою не те що полк, з ними уряд країни можна очолити. Дай нам добро продовжити роботу, ми побудуємо для тебе трон і посадимо на нього. Лише дай нам добро на роботу.
Шаламагу Маркус звинувачує і в провальній обороні Вуглегірської ТЕС на Донеччині та втраті особового складу. Мовляв, тоді не було стратегії та не цінувалися люди.
На мою особисту думку, дії Івана Михайловича Шаламаги ледь не призвели до того, що існування нашого батальйону могло там і припинитися. Батальйон втратив багато достойних і важливих людей. Власність, до речі, одного із загиблих Шаламага потім ще спробує собі привласнити.
І вже ж була цікава ситуація, що в принципі все, що робив комбат, це він, комбат — це Шаламага, да? Він просто якби приїжджав, щось там дивився уважним поглядом, іноді запускав свій дрон зі скидами і їхав назад кудись. І все, якби. Це була вся робота комбата, яку було видно. Логістика, евакуація, це все була абсолютно хаотична імпровізація.
За словами Маркуса, комбату вистачало нахабства покращувати своє фінансове становище за рахунок своєї посади.
Коли він має щось зробити, він цього не робить тиждень, другий. Ти йому нагадуєш, він все одно нічого не робить. В результаті ти сам змушений брати за цю роботу.
Разом із тим сам Шаламага, як зазначає Маркус, лише посилив свою неприязнь, коли не отримав запрошення командувати полком.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Під час сьогоднішньої атаки шахедами по Україні 16 грудня чомусь Курська АЕС зупинилась, відрізали від постачання до кільцевої системи Росії наземні сили спецназу ЗСУ. А парочка шахедів через РЕБ 16 грудня плюхнулась прямо на станцію. В той же час після також потужного вибуху в Києві телеграм-канали пишуть, що одна з корейських ракет змінила траєкторію, вибухнула поряд з реактором. Незапланований удар, хотіли вдарити по захопленому бункері в Суджі, втім не вийшло, в окупантів істерика. Ситуація критична, станцію переводять в режим майже холодних реакторів. За даними ТГ-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити на певний час поставки зброї Україні та зірвати курський наступ ЗСУ. Крім того, збільшився рівень радіації, хмару може погнати на Москву. Ох і догрались вони. Що ж, на початку 22-го року було складно уявити, щоб Україна могла завдавати ударів по території РФ, причому на далеку відстань. Зараз українських дронів стає більше. Вони якісніші, виробники дуже активно в цьому напрямку працюють, тому що їхня головна мотивація – перемога України, щоб ворог відчув, що його просування дається дуже дорогою ціною. Про це сказав заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України Павло Гвозденко. Він навів приклад роботи його підрозділу «Тайфун» минулого місяця. Нам вдалося знищити ворожий комплекс РЕБ «Борисоглібськ-2», який є дуже ексклюзивною дорогою технікою. Вартість цього комплексу оцінюють в 200 мільйонів доларів. Росіяни використовують цей комплекс на Покровському напрямку, де дуже активно йдуть бойові дії. Ворог туди кидає максимально свої сили для того, щоб продавити ситуацію. Цей комплекс був знищений дронами. Так, він не знаходився настільки далеко, проте цю роботу зробили дрони, розповів Гвозденко. Заступник командира загону зауважив, що вартість дронів, які використали по такому коштовному комплексу, склала близько 5 тисяч доларів. Що стосується більш дальньої роботи, Це зараз дуже актуальна тема, бо фактично ворожа дорога техніка здебільшого відведена на ту відстань, яка є поза зоною досяжності нашої артилерії. Відповідно, вже складніше працювати. Там дуже багато знаходиться і систем РЕП, і ППО, які дуже сильно заважають нашим силам оборони ефективно проводити свою роботу. Тому на таких відстанях насправді дуже багато роботи. Там зона до 100 кілометрів глибини, повідомив він. Гвозденко вважає, що далекобійні удари українськими дронами вглиб території РФ – це дуже перспективна тема. Необхідно для цього докласти максимальних зусиль. Для того, щоб долетіти на таку велику відстань, потрібна техніка вже складніша. Ну і немає сенсу, скажімо, нести 1,5-2 кілограми вибухівки в Грозний або на якусь відстань в умовні 1000 кілометрів. Звичайно ж, туди потрібно відправляти максимально багато вибухівки, щоб ворог відчув прильоти, прокоментував військовослужбовець атаку безпілотниками на будівлі ОМОН в російському місті Грозний. Він додав, що зараз українські військові використовують безпілотники, які є переробленими пілотованими літаками. Такий літак уже може доставляти досить чимало вибухівки, починаючи від 100 кілограмів і більше. І тому, звичайно ж, роботи такого плану ведуться постійно, починаючи від використання тих систем, які є доступні. Є нові розробки, про які ми поки що не можемо говорити. Я думаю, після того, як на нашу землю прийде мир, ми вже зможемо побачити і ті розробки, які використовували для того, щоб долітати так далеко і робити боляче ворогові, резюмував Гвозденко.
Борімося, поборемо, молімося і вимолимо.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Щодня Богородиця чує так багато наших молитов, але коли ми разом, нас чути краще.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні.
Давай молитися разом. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від родини і з руїни навіки слава Україні! Слава Україні!
Героям слава з Богом і Богородицею на вічні віки! Слава нації! Смерть ворогам!